Preserves our sanity. These are the words of Charlie Chaplin. Some faraway star. Time is Charlie Chaplin's.
Чарльз Спенсер Чаплін. Класик німого кіно, американський і британський кіноактор, сценарист, кінорежисер, продюсер та монтажер. Все ж таки, як починався шлях короля комедії? Наприкінці 19 століття за правління королеви Вікторії Британія була наймогутнішою у світі колоніальною імперією. При цьому населення країни жорстко поділялося на бідних і багатих, а вулиці Лондона, її столиці, були сповнені жебраків. У той час основною розвагою для простого народу був мюзик-хол. Рівень життя акторів та їхніх глядачів суттєво відрізнявся, і всі актори, які приходили до мюзик-холу, мріяли про успіх. Не були винятками Чарльз Чаплін і Ханна Хілл, молоді актори одного з мюзик-холів на околиці Лондона. Вони закохалися одне в одного, коли були зайняті в одному з вистав. В 1885-му вони одружилися, а через 4 роки, 16 квітня 1889-го, у них народився син, майбутній всесвітньо відомий комік і король екрану Чарлі Чаплін. Благополуччя сім'ї Чаплін було недовгим, доти Чаплін-старший не почав пити. Від цього сім'я розпалася. Батьки розлучилися в 1890 році, коли Чарлі не виповнилося і року. З того часу він залишався з матір'ю та зведеним братом. Ханна виховувала своїх синів одна, заробляючи на життя у мюзик-холі. Вона була гарною актрисою і отримувала 25 фунтів на тиждень. Цього вистачало на те, щоб забезпечити стерпне існування всім трьом. Ще з дитинства Чарлі мріяв про сцену. Спостерігаючи за матір'ю, він навчився висловлювати почуття за допомогою рухів, рук і міміки обличчя, осягати внутрішню сутність людини. Вміння спостерігати людей – ось найбільше і найцінніше, чому навчила його мати. Він став жадібно помічати всі дрібні кумедні риси людей і, імітуючи їх, змушував людей сміятися. Але вперше Чарлі смакував славу у школі, де йому довелося провчитися дуже недовго. Простий і смішний віршик, який мати списала у вітрині якогось магазину, він прочитав спочатку у своєму класі, викликавши регіт усіх хлопців.
«Слава про мій талант рознеслася по всій школі», – згадував Чаплін, «і наступного дня мене змусили виступити в кожному класі». Коли Чарлі було 13, він покинув школу та разом зі своїм братом почав підробляти. Це були тяжкі часи для його родини. Не дивлячись на всі складнощі у підліткові роки, Чарлі не забував про свою мрію. Він завжди намагався попасти на сцену. Але до певного часу у юнака нічого не виходило. Ніхто, окрім його матері та брата, не бачив в ньому акторських здібностей. У 1908 році Чарлі слідом за братом отримав місце у театральному підприємстві легендарного у ті роки англійського продюсера Фреда Карно. Досить швидко Чарлі став майстром пантомімом та провідним актором трупи. У 1910 році в гастрольний тур Америкою вирушила популярна лондонська трупа пантоміми Карно. Гастролі трупи Карно Америкою тривали рік і 7 місяців і виявилися досить успішними. Чарлі Чаплін став настільки легендарним, що в наш час усі його знають. Я б міг багато сказати про його досягнення, тому що їх було чимало. Але зараз я хотів би розповісти про тяжкі часи Чарлі Спенсера Чапліна. Кінець Другої світової війни, здавалось би, мав принести людям спокій, але Чапліну якраз спокою і не вистачало. Зірка світового кіно та мультимільйонер, він став ізгоєм в Америці. Першим дзвіночком для Чапліна став суд про визнання батьківства. Пізніше злі чутки навколо імені актора тільки посилилися. Він 30 років прожив в Америці, але так і не спромігся прийняти громадянство США. Під час світових воєн так було зручніше ухилятися від призову на військову службу. Сам Чаплін прокоментував: «Я не вважаю, що маю змінювати свою національність. Я вважаю себе громадянином світу». Чаплін сам не міг зрозуміти, чому перетворився на мету для нападок. Але якщо можновладці вирішили, що Чаплін – ворог, то королю комедії не залишалося нічого іншого, як залишити Америку. Приблизно через місяць після виїзду з Америки родина Чаплін прибула до Лозани. Чаплін шукав тоді усамітнення і, бажаючи дати своїм дітям гарну освіту, вирішив оселитися у Швейцарії.
В 1972 році Чаплін отримав лист від Американської кіноакадемії, яка вирішила присудити йому спеціальну премію «Оскар». Голлівуд і вся Америка чекають на день повернення Чарлі. Тим самим Америка вибачалася перед актором за те, що трапилося. І Чаплін за 20 років приїхав до США на церемонію вручення «Оскара». Тоді ж зірка з ім'ям Чапліна з'явилася на знаменитій Голлівудській алеї слави. У 1975 році він був зведений у лицарі на своїй батьківщині в Англії. Говорять, що після переїзду до Швейцарії Чаплін втратив свій яскравий талант. Можливо, але натомість він уперше в житті отримав щастя. 1921 рік. Чарлі Чаплін та його жінка Мілдред Гарріс вирішили розлучитись. Також між ними була обіцянка, що ніхто з них не буде давати інтерв'ю представникам преси. Але згодом Мілдред все ж таки не дотрималася обіцянки, дала інтерв'ю одній із пресі, де вона сказала, що домагається розлучення, бо у Чапліна жахливий характер. Це викликало ажіотаж. Чаплін зажадав від Мілдред пояснень. Виявилось, її підставили. Тоді ж Чаплін конфліктував з компанією First National. Причиною конфлікту став його художній фільм з 7 частин «Малюк». Фірма намагалась довести, що це дві кінокомедії, кожна на 3 частини. Таким чином, фірма хотіла сплатити йому 405 тисяч доларів, хоча Чаплін витратив на створення фільму близько півмільйона доларів, не кажучи вже про 18-місячну працю. Тоді він відповів, що не погодиться на такі умови і подасть в суд. Оскільки керівники фірми розуміли, що законним шляхом нічого не досягнуть, вони вирішили використати Мілдред, щоб накласти на фільм арешт. Чарлі ще не встиг закінчити монтаж «Малюка», та разом зі своїми помічниками він переїхав у місто Солт-Лейк-Сіті, де вони зупинились у готелі. Розклавши плівку в одній з кімнат, вони використали геть усі меблі, кожен виступ, кожну шухляду. Оскільки тримати займисті речі в готелях не дозволяється, довелось робити потай. В таких умовах завершували монтаж фільму «Малюк». Тепер Чапліна чекало нове болісне випробування – показати картину глядачам. Кіносеанс влаштували у місцевому кінотеатрі, не попереджаючи глядачів.
Фільм розповідає про бідного волоцюгу, який знаходить покинутого новонародженого малюка. Він вирішує взяти його до себе та виховувати, незважаючи на свої труднощі. Головні події розгортаються навколо життя на вулиці, де герой намагається забезпечити сина всіма можливими способами. Фільм поєднує елементи комедії та драми, показуючи глибокий зв'язок між чоловіком та хлопчиком. Наприкінці до них повертається мати малюка, і це призводить до зворушливого розриву. Емоційна глибина. Фільм поєднує елементи комедії і драми, що дозволяє глядачам відчути справжню емпатію до персонажів. Чаплін тонко показує складнощі батьківства та соціальні проблеми. Чаплін в ролі бродяги демонструє свою майстерність у комічних ситуаціях, вплітаючи в них глибокі переживання і емоції. Фільм порушує питання бідності, безхатьківства та житлових умов, звертаючи увагу на соціальні нерівності. Використання комедійних прийомів та виразна невербальна гра акторів роблять «Малюка» візуально вражаючим. Цей фільм став важливим етапом у розвитку жанру комедії та допоміг визначити стиль Чапліна як одного з провідних кінематографістів свого часу. Загалом, «Малюк» є яскравим прикладом вмілого поєднання гумору з соціальними темами, що робить його фільмом, який залишається актуальним і сьогодні.